Дорогі браття і сестри, сьогодні я звертаюся до вас як ваш архіпастир, митрополит Володимир-Волинської єпархії, як ректор духовного училища, настоятель кафедрального собору. До всіх вас, духовенства, монашествуючих і вірних нашої єпархії. Нині тривають судові справи, що створюють небезпеку для духовного життя нашої величної святині Успенського кафедрального собору. Є ризик, що храм перестане бути наповнений молитвою, а його приміщення можуть використовувати не за призначенням, що суперечить самій суті його створення. Також існує загроза призупинення навчального процесу для студентів нашого училища через втрати приміщень. Наше єпархіальне управління як адміністративний центр об'єднує близько трьохсот парафій і забезпечує організаційне та духовне життя нашої всієї єпархії. Хочу делікатно нагадати, що відбувається ущемлення конституційних і релігійних прав наших вірних, прав громадян України за віру і свободу совісті. Закликаю всіх вірних до щирої молитви, щоб Господь дав справедливе і мирне вирішення цієї ситуації. Молімося разом, щоб Господь розчулив серця тих, хто бажає нашій церкві, громаді чи людям шкоди, і щоб перемогли любов і мир на благо церкви і держави нашої України. Храни вас всіх Господь!